Привіт усім! Як повідомляє інсайдер виданню Daily Mail, Бред Пітт рішуче налаштований одружитися з молодшою на двадцять дев'ять років коханою Інес де Рамон. Однак, як виявилося, він не може узаконити нові стосунки, а стоїть за цим його колишня дружина Анджеліна Джолі. Річ у тім, що акторові необхідно остаточно офіційно розлучитися з екс-обраницею, перш ніж укласти новий шлюб. Тим часом Джолі зволікає з цим та не дає юридичним питанням повністю врегулюватися. За словами інсайдерів, це тактика акторки, аби контролювати колишнього чоловіка. Пітт дійсно хоче одружитися знову, але Енджі все ще стоїть на заваді. І він просто хоче, щоб усе закінчилося. Вона тягнула це майже десять років. Тепер вона зволікає з завершенням їхнього розлучення, розповів інсайдер. Анджеліна Джолі зволікає з розлученням з Бредом Піттом нібито через дітей. Акторка очікує, коли їхнім двійнятам виповниться вісімнадцять років, а вже потім дасть згоду на розірвання шлюбу, а наразі їм лише шістнадцять років. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.